Привіт! У цьому відео ми розгорнемо повноцінний Kubernetes кластер на нашому локальному комп'ютері, використовуючи kubeadm та віртуальні машини Multipass. Якщо у вас є Home Lab або окреме обладнання, ви також можете адаптувати це керівництво для розгортання на фізичних машинах. Важливо зазначити, що такої покрокової інструкції немає в офіційній документації Kubernetes. Офіційна документація містить загальні поради, але не повний посібник. Дещо з цього є в різних місцях, але не все зібрано разом. Тож давайте розпочнемо. Наш кластер складатиметься з трьох вузлів, одного вузла панелі управління та двох робочих воркер-вузлів. Наприкінці ми встановимо MetalLB для роботи з LoadBalancer сервісами локально та розгорнемо простий демонстраційний застосунок з балансуванням навантаження. Тож поїхали. Створимо наші віртуальні машини з списку, який ми створили раніше. Multipass Launch запускає кожну машину з цього списку і виділяємо їм два процесорних ядра, 4 ГБ пам'яті і 20 ГБ дискового простору. Для створення віртуальних машин потрібен деякий час для того, щоб викачати образи цих машин і розгорнути їх на вашому localhost. Перевіримо, що наші віртуальні машини було створено. Тепер почнемо виконувати налаштування. Ці кроки потрібно виконати на всіх трьох машинах. Ця команда виконує оновлення на вказаній віртуальній машині. Командою apt-get update ми отримуємо перелік актуальних пакунків, а apt-get upgrade дозволяє нам встановити ці пакунки. Опція Y каже нам, що ми відповідаємо так на всі запитання, які будуть виникати. Це дозволяє нам не перериватись на відповіді на питання, і система буде працювати майже в автономному режимі. Після виконання цієї команди всі пакети в системі будуть оновлені до останніх версій. Для навчального кластера ми вимикаємо брандмауер, щоб уникнути проблем з мережевим зв'язком між вузлами. У промисловій же експлуатації потрібно правильно налаштувати фаєрвол та відкрити відповідні порти. Для своєї роботи Kubernetes потребує, щоб були увімкнені ці два модулі ядра Linux. Overlay для файлової системи контейнерів для роботи з шарами образів контейнерів і BR-NetFilter для мережевого зв'язку між контейнерами. Перший рядок записує ці модулі у конфігураційний файл, щоб вони завантажувалися автоматично при старті. Наступні два рядки завантажують ці модулі зараз.
Тепер ми налаштуємо параметри мережі на рівні ядра операційної системи. Перші два рядки дозволяють iptables обробляти трафік, що проходить через мережеві мости для версій 4 і 6. IP-forward дозволяє маршрутизацію пакетів між мережевими інтерфейсами. Команда sysctl застосовує ці параметри негайно. Це критично важливо для роботи мережі Kubernetes. Containerd – це рантайм для контейнерів, тобто програма, яка фактично запускає та керує контейнери. Це як двигун для автомобіля, без нього нічого не поїде. Kubernetes підтримує різні рантайми. Containerd є найпопулярнішим та одним із найрекомендованих варіантів. Встановимо цей рушій на кожному вузлі нашого кластера. Тепер нам потрібно налаштувати наш containerd. Ми генеруємо стандартний конфігураційний файл за допомогою команди containerd config default. Kubernetes використовує спеціальний інфраструктурний pause-контейнер для кожного пода. Ми оновимо його версію до версії 3.10.1, це остання на момент написання. Також нам потрібно увімкнути управління cgroups через systemd. Cgroups – це механізм обмеження ресурсів, CPU, пам'ять для контейнерів. Systemd – це стандартний спосіб керування цим в Ubuntu. Налаштування CRICTL – інструмент для відладки контейнерів. Ми вказуємо йому, як підключатися до containerd. Перезапускаємо containerd з новими налаштуваннями та додаємо його в автозапуск. Тепер нам потрібно встановити компоненти Kubernetes. Спочатку ми встановлюємо інструменти для безпечного завантаження пакетів HTTPS, сертифікати, GPG. Потім ми завантажуємо криптографічний ключ від офіційного репозиторію Kubernetes. Це як печатка, що підтверджує автентичність пакетів. Додаємо офіційний репозиторій Kubernetes версії 1.34 до списку джерел наших пакетів в системі. Потім ми встановлюємо kubelet, агент на кожному вузлі, який запускає контейнери, kubeadm, інструмент для ініціалізації кластера, і kubectl, клієнт командного рядка для управління кластером. Команда up mark hold запобігає автоматичному оновленню цих пакетів. Версії всіх компонентів в кластері мають збігатися. Тепер всі три машини готові стати членами нашого кластера. Тепер настав час ініціалізації панелі управління. Виконуємо команду multipass shell. Ця команда відкриває термінал всередині віртуальної машини панелі управління. Тепер ми працюємо на цій віртуальній машині так, ніби ми сидимо за нею реально.
Нам потрібна IP-адреса панелі управління, щоб робочі вузли знали, куди підключатися. Hostname I показує всі IP-адреси цієї машини. Команда AWK витягує першу адресу зі списку, а ось ця конструкція в дужках зберігає результат у змінну Control API. Настав час ініціалізувати наш кластер. Команда kubeadm init створює сертифікати, запускає компоненти панелі управління, API-сервер, планувальник, Control Manager, генерує команду для приєднання робочих вузлів. Pod Network CIDR містить діапазон IP-адрес для подів, використовується Flannel. API Service Advertise Addresses – це IP для підключення інших вузлів. Якщо у вас немає попередньо викачаних образів, робота команди триватиме близько 2 хвилин, поки kubeadm викачає образи і розгорне їх на панелі управління. В результаті ви отримуєте команду kubeadm join для приєднання ваших робочих вузлів до кластера. Налаштуємо kubectl на вузлі панелі управління. Kubectl потребує конфігураційний файл для підключення до кластера. Mkdir pkube створює папку для конфігурації в теці користувача. Наступна команда копіює файл з правами адміністратора. І наступна команда змінює власника файлу на поточного користувача, щоб не потрібно було постійно використовувати sudo для kubectl. Flannel – мережевий втулок Computer Network Interface, що дозволяє подам на різних вузлах спілкуватися між собою. Kubernetes сам по собі не знає, як організувати мережу. Flannel створює оверлей мережу, де всі поди наче в одній локальній мережі. Ця команда завантажує та застосовує YAML маніфест, який створює всі необхідні ресурси. Під час ініціалізації kubeadm init вивела команду kubeadm join, яку потрібно виконати на кожному вузлі. Multipass exec node виконує команду на кожному воркер-вузлі, приєднуючи до стандартного порту 6443 панелі управління. Також використовуємо тимчасовий токен і хеш сертифікату центру авторизації. Повертаємось на вузол панелі управління і виконуємо перегляд статусу наших вузлів. Ми бачимо, що наші вузли перебувають в стані not ready. Треба почекати хвилину, поки Flannel ініціалізує нашу мережу і під'єднає вузли.
Вітаю! Ми успішно ініціалізували наш кластер і під'єднали робочі вузли. Тепер потрібно налаштувати балансувальник навантаження і розгорнути демонстраційний застосунок. Ми використовуємо MetalLB LoadBalancer для Bare Metal кластерів. Хмарні провайдери AWS, GCP, Azure надають Managed Load Balancer. MetalLB в нашому випадку виконує таку ж саму функцію. Перевіримо, що всі поди нашого load balancer запущені і працюють. Тепер нам потрібно позначити всі робочі вузли мітками для того, щоб load balancer міг з ними нормально працювати. Ми призначимо імена всім вузлам, які містять значення k8s Worker, і ми для цього використаємо команду kubectl get nodes разом з фільтрацією за допомогою grep та подальшим циклом for для застосування мітки до кожного знайденого вузла. Ми додаємо мітку MetalLB Role Worker для worker вузлів. Тепер налаштуємо pool IP адрес для нашого load balancer і L2 Advertisement. Отримую базову IP-адресу з нашого вузла панелі управління. Це адреса, яка починається з 192.168.2. IP address pool визначає діапазон адрес, які MetalLB може видавати load balance сервісам. У нашому випадку це діапазон від 200 до 250. L2 Advertisement налаштовує L2 Layer 2 для того, щоб MetalLB оголошував IP-адреси через ARP протокол, щоб мережа знала, де знаходяться ці адреси. А Node Selector обмежує роботу MetalLB тільки вузлами з міткою MetalLB Role Worker. Створимо наш демонстраційний застосунок. Deployment – це об'єкт Kubernetes, що керує набором ідентичних подів. Використовуємо Docker образ Nginx з простим текстовим виводом. У нас буде три репліки і відкриємо порт 80 на наших контейнерах. Тепер створимо сервіс для Load Balancer. Сервіс типу Load Balancer MetalLB виділить зовнішню адресу. Сервіс – це абстракція, що надає стабільний доступ до групи подів. Переконаємось, що наш сервіс створено і він отримав зовнішню IP-адресу. І перевіримо, чи ми можемо отримати якусь інформацію за цією IP-адресою. Для цього скористаємося інструментом curl і подивимось, що ми отримаємо. Ми отримуємо IP-адресу нашого веб-сервера, а також назву пода та часовий відбиток.
Для тестування роботи нашого навантаження в змінну External IP зберігаємо зовнішню IP-адресу, яку виділив MetalLB для сервісу Hello. Потім ми використовуємо 10 запитів з цієї IP-адреси та виводимо рядок з адресою сервера, який обробив кожен запит. Ви побачите, що запити розподіляються між трьома різними подами, і це балансування навантаження в дії. Переглянемо, як наші поди розташовуються на вузлах. Ви можете побачити, що у нас на одному вузлі один под, а на другому вузлі два. Для того, щоб переглянути інформацію про всі поди в системі, скористайтесь наступною командою. Для того, щоб перевірити роботу нашого демонстраційного застосунку, вийдемо з кластера і спробуємо отримати доступ до нього з нашого локалхосту. Для зупинки роботи нашого кластера ви можете використовувати наступну команду, яка зупиняє всі вузли по одному. Щоб запустити кластер знов, використовуйте наступну команду. Якщо ви хочете повністю видалити кластер, то видаліть кожен вузол і виконайте команду очищення. Ось приклад. Примітка щодо використання swap. У стандартній конфігурації Multipass swap на віртуальних машинах вимкнений. Kubelet стандартно відмовляється працювати, якщо swap увімкнутий, тому що це може призвести до непередбачуваної поведінки подів. Контейнери можуть виштовхуватись на диск, що сповільняє їх роботу. У нашому випадку все ок, swap вимкнутий автоматично. Але якщо ви налаштовуєте Kubernetes на інших системах, де swap увімкнений, вам потрібно перше або вимкнути swap, або налаштувати ваш кублет для роботи зі свопом. Вітаю! Ви щойно створили повноцінний Kubernetes кластер на своєму комп'ютері. Ми пройшли шлях від створення віртуальних машин до розгортання застосунку з балансуванням навантаження. Тепер у вас є локальне середовище для експериментів та навчання. Не забувайте, що цей кластер призначений для розробки та тестування. В промисловому використанні потрібні додаткові налаштування безпеки, моніторингу та резервного копіювання. Якщо це відео було корисним, не забувайте поставити лайк та підписатися на канал. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступних відео.